Всім привіт! Сьогодні відвідали славетне місто Хорол і на берегу кар'єру пошукали скарби.
Та Макро Сімплекс.
Нокта Макросимплекс Плюс.
Дуже легесенька, зручнесенька фірма, яка тут? Як?
Фіскарс.
Фіскарс.
Держи.
Спеціально для копа.
Сваля. Юний камрад. Ти ближе до піску. Опустить, може, ні, нормально. Саму штангу не опустить.
Так, ось з кубом. Зараз глянемо, що тут. Ну, таке придумали з куб, да? Дивіться, скільки. Ну і, і, і що там? Хоч якусь би кришку, чи я не знаю. Ну ж, ми його не взяли, да?
Окрім бухарських монет, знайшли ще отакий ржавий болт.
Хто знаходив?